Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні хочу вам показати усний безкоштовний майстер-клас на шапочку таккорі із подвоєним фіксованим манжетом, яку я в'язала із 100% кардного кашеміру. Що нам для цього треба? На шапочку у розмірі 54-56, як є у мене дана модель, я використала 121 граму ось такого кашеміру. Кашемір Каріаджі 1400 метрів на 100 грамів. В'язала я його у 4 складення на ось таких коротеньких 40 см спицях розміром 2,5 мм. Треба бобінку перемотати на 4 моточки і набрати для нашої шапочки петлі і в'язати по колу, не змінюючи цих спиць. Виходить ось така у нас шапочка. У нас іде один фіксований перегин і другий. Виглядає він ось так, шапуля. Набираємо петлі, 110 петель в 4 складення пряжа, повторюся, спиці 40 см, 2,5. Вони йдуть наші основні, ними ж ми набираємо петлі. Складаємо дві спиці і набираємо звичним способом по колу 110 петель. Дістаємо одну спицю, замикаємо в коло і починаємо в'язати. Перший рядочок у нас буде одна лицьова, одна виворотня. Тому що по колу наша англійська резинка, з якою в'яжеться наша шапочка таккорі, в'яжеться трішки інакше, ніж вона йде поворотними рядами. Ми будемо кожен раз одну лицьову в'язати в одному рядочку в нижній ряд і другу виворотню в наступному рядочку також в нижній ряд. І щоб нам було де вставляти на ряд нижче нашу спицю, перший ряд у нас обов'язково іде одна лицьова, одна виворотня. Повторюсь, це модель, яка в'яжеться по колу, без шовчика.
І тепер вертаюся, чому ми набираємо саме на дві спиці разом звичайним способом наші петлі. Тому що, коли ми закочуємо нашу шапочку, вона у нас така довга ковбаска, але коли ми її закочуємо і надягаємо, шапочка наша розтягується, бо в нас іде ось такий малюнок, англійська резинка, ми знаємо, як він добре пружинить. І в нас висота манжета меншою стає, і також висота самої шапочки. Тому, коли ми починаємо отак ось пружинити, наш фіксований край він не стягує наш виріб, а петельки, які будуть спочатку набрані на тоншу спицю або на одну спицю, вони будуть стягувати наш низ. І це буде некомфортно. Це я вам розповідаю із своєї практики, бо я обожнюю набирати низ на менші спиці. Хто підписаний на мене і в'яже за моїми майстер-класами, ви знаєте, я обожнюю, щоб крайчик був такий тоненький, рівненький, без ніяких отворів. Тому в даному випадку це не підходить. У нас крайчик потім розтягується і все стає гарненько на місце, ви можете бачити. Отже, ми набрали петлі, замкнули їх в коло, пров'язали перший рядочок, одна лицьова, одна виворотня. Далі ми в'яжемо другий рядочок, одна лицьова в нижній ряд, вставляємо в косичку на ряд нижче. Третій рядочок ми виворотню вставляємо в косичку на ряд менше. І чередуємо другий і третій рядочок. Висоту, першу половинку манжета нашого, ми пров'язуємо 10 см. Коли ми пров'язали, розтягли, в нас вийде 9 см. Я рахую або сантиметрами, або ось цими нашими половиночками нашої косички. Їх має бути 30 рядочків. В сумі це буде 60 подвоєних, а так у нас іде 30 цих косичок, петелечок. Пров'язали. Далі в нас іде фіксований край. Ми його тут в'яжемо одним малюночком. Потім ми, коли закотимо наші манжетики, у нас виходить він з іншого боку, так, як нам треба. В даному випадку наш перегин на шапочці таккорі в'яжеться перший ряд. В'яжемо один на один. Ми дов'язали попарно наші рядочки, потрібну нам висоту. Останній у нас виворотню ми в'яжемо на ряд нижче і в'яжемо далі наш перший перегин.
Перший рядочок в'яжемо 1 на 1, другий, третій, четвертий ми в'яжемо однаково. Ми знімаємо нашу лицьову петельку, ниточка за роботою, а виворотню пров'язуємо. І так ми в'яжемо наші три рядочки. Ви можете бачити, що лицьова у нас іде знята, а між цією лицьовою у нас є три рядочки виворотні, які ми в'яжемо. І далі п'ятий заключний у нас знову 1 на 1, тому що коли ми знову будемо починати в'язати нашу англійську резиночку, нам треба рядочок, де ми нашу лицьову будемо спускати на ряд нижче. Отже, пров'язали цей фіксований край, далі знову висоту наших 30 цих петелечок лицьових або ж 10 см, знову 5 рядів нашого фіксованого краю. Ви можете зберегти собі цю сторіночку, де все розписано. Пров'язуємо і далі в висоту від нашого другого фіксованого краю, або ж це буде наш сам низ нашої шапочки, ми в'яжемо висоту 23-23,5 см. Ось від цього низу в висоту. Коли ми дов'язали, у нас іде шапочка, не ріжучи нашу англійську резиночку, а просто стягується. Тому ми дов'язали нашу шапочку потрібної висоти і далі просто пров'язуємо три рядочки резиночкою, одна лицьова, одна виворотня, звичайним способом. Це одразу стягне нашу шапочку, тому що англійська резинка, вона дає такого об'єму і пружності, а один на один одразу стягне. І потім по колу декілька разів ми пров'язуємо дві лицьові разом. Пров'язали по дві лицьові разом, у нас із 110 петель, які ми набирали, вже вийде в два рази менше. Потім знову рядочок дві разом лицьові. Пров'язуємо так декілька рядочків, і в нас лишається трішки петель, і ми їх просто стягуємо голочкою. У нас виходить ось так з внутрішньої сторони ми можемо бачити, як у нас ідуть отут виворотні такі рядочки, що ми в'язали по дві разом лицьові. І ось так виходить в нас шапочка. Коли ми в'яжемо по колу резиночкою англійською резиночкою, шапочка трошки мов би косить. Це завжди так, з будь-якої пряжі, якою я не в'язала, саме шапочки таккорі, хоч фіксований манжет, хоч не фіксований, вона трішки косить. Але це взагалі ні на що не впливає. Не переживайте, не бійтеся, не розпускайте ні в якому разі. Потім, коли ви будете її прати, її просто На виворотню сторону, в тепленьку водичку, пожмакали, пошмякали, витягли. Вона одразу стає рівнесенька, косичка до косички. Розклали акуратнесенько в рушничок, замотали, хай полежить, впитає вологу далі. Вивертаємо на лице і ось в такому рівненькому вигляді сушимо нашу шапочку. І вже коли вона висохла в нас повністю, ми її придаємо форму, яку треба саме цій моделі. Отже, в нас самі лягають наші фіксовані крайчики, і виходить ось така гарна шапочка таккорі з подвоєним фіксованим манжетом. Дякую вам, що в'яжете разом зі мною. Підписуйтесь на мій YouTube канал, тут буде багато цікавого і корисного. В'яжіть шапочку, і невдовзі буде щось новеньке.